Вже понад рік в селі Луч, що на Миколаївщині, немає води. Ворожі обстріли пошкодили електромережу, яка живить роботу місцевого водоканалу. Торік протягом майже дев'яти місяців по населеному пункту росіяни гатили з артилерії, а лінія зіткнення пролягала в кількох кілометрах від села.
Зараз підприємство не працює на простої, якби, ну, в зв'язку з бойовими діями. Але послуга ж водопостачання повинна бути. І з цими мешканцями, які тут зараз живуть, то ми власними силами заправляємо дизельний генератор, яким ми можемо подати в аварійному режимі воду мешканцям нашим. Це відбувається так, без тиску. Тобто на перших етажах з маленьким напором біжить вода.
За оцінками комунальників, пошкоджено близько шестисот метрів дроту електромережі, яка зв'язує станцію водозабору з основним трансформатором. Своїми силами місцеві мешканці змогли полагодити частину кабелю, однак решта потребує повної заміни.
Ну, за моєю спиною чотири бака знаходяться, які чудом вціліли, так як прильот був рядом. Ми їх просто набираємо водою, включаємо дизельний генератор, і вода тільки на перших етажах. Щоб людям пустити воду з, з тиском, щоб люди могли пользуватися в своїх квартирах, потрібно кабель.
Не краща ситуація із каналізацією, система якої також не може стабільно працювати без електрики. Віктор працює тут фактично один. Каже, загалом від ворожих атак житлово-комунальне підприємство постраждало на понад вісімдесят відсотків.
У нас була техніка, були люди, працювали, було все для життєдіяльності, забезпечення життєдіяльності. На сьогодні <laughs> нема нічого. Техніки немає, працівників немає, так як нема де жити. Станція водозабору аварійна, ну, ну якось так. Ну, ви бачили самі, в якому стані воно. Відбудовувати багато чого прийдеться.
Та наразі найголовніше – відновити елементарні блага, щоб людям було куди повертатися. Тож сільська громада розраховує на допомогу небайдужих волонтерів і благодійників.
Нам допомагали не раз волонтерські організації, то я і зараз розумію, що в цьому питанні ми, мабуть, без них не справимося. На першому етапі нам повинен бути кабель, щоб ми змогли періодично робити, подавати давлення. На генераторі це зробити, ну, нереально. Ну, в сільради от на сьогодні ну, немає. А людям треба вже, якби погода, вже погода стає, люди хочуть повернутися, ну, поки нема можливості.
Сьогодні у Лучі живе близько шістдесяти осіб. Втім, щотижня сюди приїжджає дедалі більше місцевих, аби відновлювати село і починати нову сторінку життя. З непохитної Миколаївщини Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.